Були в дуже непростих умовах, в яких перебувала, перебувала наша держава. Це стан повного переформатування влади, це стан, це стан активних дій в Автономній Республіці Крим, який відповідно впливав і коректував те, що робили адміністрації, органи влади на місцях. Фактично це була ситуація часткової мобілізації, оголошеної в нашій державі. Всі були в очікуванні фактично іншого формату розвитку подій і загальної мобілізації, переведення країни в інший режим роботи і діяльності. Але в цих умовах часткової мобілізації ми побачили е, перші проблеми і перші недопрацювання, які були впродовж всіх років новітньої історії нашої держави. Ми побачили, в яких умовах знаходиться система цивільного захисту, ми побачили, в яких умовах знаходиться об'єкт цивільного захисту. І, на жаль, але можемо констатувати, якщо б події розвивалися іншим чином, нам би було дуже важко на початку березня, в березні місяці, вживати всіх необхідних заходів для захисту мирного населення, тому що об'єкти цивільного захисту перебували в жалюгідному стані. Зараз проведена інвентаризація даних об'єктів, проводиться робота по, по доведенню їх до належного рівня, і цей процес тільки розпочався. Але фактично ми вже зараз можемо говорити про те, що в цій сфері є величезні проблеми. В цих, в тих же ж умовах ми розуміли, що в перші дні без ефективного налагодження співпраці з правоохоронними органами, без ефективної роботи по боротьбі з правопорушеннями у нас не буде можливості ефективно займатися іншими напрямками роботи адміністрації. Ми вважаємо, що той формат взаємодії, який був запроваджений на території області, починаючи з березня місяця, взаємодії правоохоронних органів між собою, системи М В С, С Б У, прокуратури, прокуратури, а також особливо взаємодії офіційних силових підрозділів і структур з громадським сектором, він дав можливість нам е, вирішити дуже багато питань в правоохоронній площині, зокрема упередження е, можливих провокативних дій, підривних дій, які розроблялися по всій території нашої